Океанські сонячні риби відомі швидким набором ваги завдяки дієті на основі медуз. Залежність між кількістю днів, що минули t з моменту народження океанської сонячної риби, та її масою n від t в міліграмах описується такою функцією. N від t дорівнює 1,35 в степені t ділити на 6 плюс 5. Завершіть наступне речення про щоденну зміну маси сонячної риби у відсотках. Округліть вашу відповідь до найближчого відсотка. Щодня маса сонячної риби збільшується або зменшується на якийсь відсоток. Отже, почнемо з того, що чи збільшується, чи зменшується у нас, власне, маса цієї риби. Отже, можна подивитись, що якщо у нас збільшується t, ось тут, власне, у степені, отже, з більшим t у нас буде більший степінь. А якщо у нас число, яке підноситься до степеня, більше одинички, то, власне, зі збільшенням степеня число збільшуватиметься. Ну і, власне, саме тому тут ми обираємо варіант збільшується. Ну і тепер найцікавіше, власне, на який відсоток збільшується ця маса. Почнемо з того, що ми перепишемо цей вираз. Як ми це зробимо? Ми розділимо ось ці степені. Тут у нас плюс, а отже це можна записати як 1,35 у п'ятому степені множити на 1,35 у степені t ділити на 6. У степені t ділити на 6. І я хочу зробити ще одну дію. Це переписати степінь t ділити на 6 як 1 шоста множити на t. Отже, у мене вийде 1,35 в степені 5 множити на 1,35 в степені 1 шоста і в степені t. Ну і, власне, тепер я пропоную зробити невеличку табличку, щоб ми взагалі розуміли, що тут відбувається. Отже, у нас є t і у нас є n від t. Коли у нас t дорівнює 0, t дорівнює 0, у нас виходить 1,35 у п'ятому степені, 1,35 у п'ятому степені, множити на 1,35 в степені 1 шоста і в нульовому степені. Тобто це все буде дорівнювати одиничці. Це все дорівнюватиме одиничці. Отже, так і вийде 1,35 у п'ятому степені. Коли у нас t дорівнює, наприклад, одиничці, тоді у нас вийде 1,35 у п'ятому степені і множити на 1,35 в степені 1 шоста. 1,35 у степені 1 шоста. І так далі. Можете зробити ще кілька таких виразів. Проте, що нас тут цікавить? Щоразу, як ми переходимо на 1 більше в t, ми множимо на 1,35 в степені 1 шоста. Я пропоную все ж зробити ще один варіант, щоб ви побачили це. Отже, вийде 1,35 в п'ятому степені, множити на 1,35 в степені 1 шоста множити на 2, тобто 2 шостих.
2 шостих. Ну або 1 третя. Як ви бачите, щоразу ми тут множимо на 1,35 в степені 1 шоста. 1 шоста. Отже, це і буде цей наш, так би мовити, відсоток. Але чому все-таки це дорівнює? Отже, дістаємо свої калькулятори, і ми дізнаємось, що 1,35 в степені 1 шоста дорівнює у нас приблизно, давайте так, приблизно дорівнює 1,051. А якщо ми говоримо про відсотки, то це у нас виходить приблизно 5,1%. Але нам сказано, що треба округлити до найближчого відсотка, отже, ми можемо стверджувати, що щодня маса сонячної риби збільшується на 5%.